Так, ну що, друзі, сезон посіву завершився. Я вже по традиції весняній мене вже знов заклало. Не знаю, чи то якийсь вірусняк ходить, чи то я вже нахлепався кондиціонера. Ну, не суть. В стаканчику у нас сухо. За травень впало 2 мм дощу. І то він непродуктивний. Маємо то, що маємо. Ну, печально дуже історія з ячменем ярим, тому що там взагалі капець повний. 50 на 50 з соєю. А решта культури ще тримається, в принципі, доволі адекватно. Кукурузка себе досить класно почуває, а ріпак непогано, буряк ще в межах норми. Ну, а далі час покаже. Так чи інакше дощик мусив впасти, рано чи пізно. Ну, але краще рано, ніж пізно. Ну, як ми відсіялися, тепер треба починати об'їжджати поля, подивитися, що ж ми там понасівали. Всіх цікавить якість посіву кінзи, всіх цікавить стан справ в наших полях, так що будемо трошечки об'їжджати. Ну і такий ліричний виступ, на чому їздять аграрії, та? Дуже багато є за останній час нових підписників, то напевно трошечки для них. Багато аграріїв їздять на крутих машинах, в частності на рейндж-роверах. Ну, але є таких багато аграріїв, які їздять теж на роверах, але не на рейндж. Легенький огляд мого коня, витягнув його нарешті, все в пилюці. Стара давня Україна ще з моїх шкільних часів, я її, в принципі, склав з кусочків. То, що тут вже все поміняно в тому ровері, <laughs> не знаю навіть, <laughs> що не поміняно. Вилка, напевно, передня залишилась і все. О, зараз ми попідкачуємо колеса і будемо рухатись потихеньку в поле. Покажу вам, що в нас там робиться. Ну, сьогодні зробимо фокус на кукурузку. Там є деякі нюанси, треба попідправляти, деякі моменти треба попідправляти. Так що буде цікавий відос, однозначно, так що ставте лайки, хто бажає наперед, а хто ні, то в кінці перегляду. Ну і додивляйтесь відео до кінця, обіцяю, реально буде цікаво. Поїхали, народ. Так, народ, колеса накачані. І ще треба зробити один дуже важливий девайс, який, якщо я зараз його не зроблю, то вже не зроблю знов до зими. А в жнива він мені ну, дуже сильно буде потрібен. Ну і зараз, в принципі, він мені не буде заважати. Тому Зараз замоторимо трошечки токарного. Не знаю, я вже забув, як він себе має поводити. О, масльоночка мені потекла. Все, обісрали. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба то буде заліпити. Добре, то ми збацаємо, то не проблема. Бардаки, звичайно, присутні. Під час сезону ніхто на то не звертає увагу. Прийшов, зробив, поїхав далі в поле. Зараз тепер треба ті бардаки трохи порозтягувати. Ну то не нині буде теж. Нині робимо девайс і печемо в поля. Дуже швиденько знайшов дві важливі деталі для моєї штукенції. І хто вже давно дивиться мій канал, то вже зрозумів, що це буде щуп. Щупа я згубив минулої осені. Знайшов такий же ж самий круглячок 11,5 мм товщини. Чуть він буде коротший, бо він має тут 750 мм, але мені для цього достатньо. Мені, в принципі, щоб було 550 мм, мені було б достатньо. В принципі, певно, він десь такий буде однаковий. Минулого року разу не пам'ятаю, він мав чи 800, чи 750. І от бачите, якийсь блінок лишився, то так само його окультуримо, наріжемо внутрішню різьбу, тут наріжемо зовнішню різьбу, наставимо метку і зробимо на кінчику конус. Та й от вся робота. Не перемикайтесь, народ, зараз буде 2 секунди і все буде готово.
Так, народ, ну що, інструмент готовий. Дуже довольний. Дуже класна накаточка вийшла, не знаю, чи воно щось видно, чи ні. Тут за шкалою трошки промазав пару раз, ну то таке. То буде більш художня історія. 75 сантиметрів, більш ніж достатньо. Ну і буде ще у нього одна дуже шикарна функція. Тут відповідь зразу на прогнозовані коментарі, чому саме зараз, а не перед виїздом в поле я той щуп зробив. Зараз я покажу для чого. Так, от маємо наш щуп. А от наша камера, вона в мене постійно зараз з магнітом ходить на постійній основі. І щоб зараз можна було в землі щось побачити, вам показати, камера завжди потребує трету руку. А от вона і буде. Красота ляльон. То буде штатив такий в полю, ти собі засунув його в землю. Я ще, може, зроблю один менший, сам штир. І от така красота в нас буде. Ляльон, народ. Тепер можна їхати в поле. Беремо коня і печемо в поле. Так, ну що, друзі, починаємо наш перший об'їзд полів велосипедом. І починаємо з самого болючого на даний момент, то соя. Тому що проблем зараз в полях хватає. Але соя це саме болюче, тому що соя дуже, дуже рвані сходи. Я взагалі, чесно кажучи, дивуюся, де взагалі взялися сходи, тому що соя посіяна в суху, до вологи ми не достали. На 6 см я забоявся її сіяти. Посіяв десь на 4,5.
Ну, спочатку починав 4, потім 4,5, потім навіть до 5 підглибляв. Далі побоявся. І як показує практика, де я глибше посіяв, там трошечки кращі сходи. Ось. Ну, не знаю, як воно буде з тою соєю. Но то, що проблеми будуть, то однозначно, то вже до ворожки не треба ходити. Бачите, осоти вже лізуть. Лобода вже лізе. От бачите. А сої не віддать. От де-не-де на поперечці якась є. І ніби там промальовуються якісь рядочки, але то навіть близько не та густота, яка нам потрібна. Як воно буде далі, ніхто не знає. Без дощу діла народ не буде. Яка б не була крута сівалка, бодай то сівалка точного висіву, бодай то СЗшка. Без вологи ні холєри не вийде. Шкода, тяжко, абедно, але ніц з тим не зробиш. Ну, ніби проглядаються рядки. Але тако глянеш, густоти йок. І особисто для мене, ну, велика загадка, звідки вона взялася, та соя. Тому що, бачите, посіяна вона тут на 3 навіть сантиметри. Навіть вже от бульбочка утворюється. А де вона взяла вологи, щоб вирости, прорости, я не знаю. То для мене загадка. То для мене загадка, народ. Тим цікавіше буде спостерігати мені за цими полями. Соя буде того року дуже цікавою темою. Тут поле суш конкретна, там поле не менша суш, але ще й плюс до того експериментів купа проведено. Не знаю. Радості поки що нема жодної, народ. Але нічого. Будемо спостерігати, будемо надіятися, що все-таки дощ впаде. Може, ми не чисто заслужили на таку погану погоду. Їдемо далі, коротше. Хватає нити. Так, ну, тут така ж сама історія. Рядочки десь з'явилися. Рядочки ріденькі. Ну, але вони є. Скажімо так, дякуємо і на тому, що вони є. Ріпак ще поки що не показує браку вологи. Він ще має в нижніх шарах звідки помпувати. Ну, з досвіду вам скажу, Вічно він там помпувати не буде і без дощу нормального врожаю не буде. Без червневої вологи, я то говорив неодноразово, нормального врожаю не буде, бо не буде нормальної маси тисяч. Так що надіємось на дощ, просимо дощу. Ну а далі час покаже, як воно має бути. Ну, ще вчора я тут проїжджав машиною. Ще вчора навіть таких рядочків не було, чи то може з ровера краще видно. Не хочу тут сказати, що тут якась супер-пупер густота є. Ну, але якщо рядочки проглядаються, значить теоретично щось та й буде з того. Знаю точно, що нема сенсу чекати на дружні сходи, треба по лободі вже працювати. Я думаю, що Тарас десь на днях сюди заїде. Ми легенько Хармоні її пострашимо, щоб потім не було нюансів. Ну а далі буде сходити решту, основна соя після дощу. І знову у нас будуть рвані посіви, як минулого року. Знову буде купа досвіду, купа нової інформації. Воно то з одної сторони добре, але з другої сторони хотілося б вже хоч одного якогось менш-більш стандартного року, щоб знати, що очікувати. Ну, але, як правило, в такий стандартний рік дуже сильно падають ціни на нашу продукцію, так що не знаєш, що краще просити, чи хорошої погоди і врожаю, чи хорошої ціни. Воно і так зле, і так недобре. Так чи інакше, надіємося на краще, так чи інакше, ми що по максимуму можемо, то робимо. Ну і спостерігаємо поміж то, робимо якийсь аналіз, показуємо вам стан справ, щоб ви розуміли, що в нас робиться, щоб ви розуміли, що в нас не все так гладко. Далеко цього року не все так гладко, але є культури, які радують око, такі як ріпак, такі як кукурудза. Буряк ще зараз тримається поки що. Теж досягнув він до нижніх шарів вологи і пробує тягнутися за нею і тим самим накачує собі свій корінь. А то нас відповідно радує. Ну, прогулянки на ровері в нас тепер будуть традиційними. Кілька разів на тиждень ті чи інші ділянки будемо їздити на ровері. А далі ділянки будемо їздити машиною, тому що цьогоріч і є багато ділянок, З дослідами, які далеко від бази, ровером не дуже доїдеш. Ну, а так, ще раз кажу, ситуація відносно минулого ранку, ну, досить поправляється соя. Звісно, і хабази ростуть, але поперечки на поперечці сходів взагалі нема. Ну, а так рядочки проглядаються. Ну, а вже буде дощик, де сходити основна маса, та й тоді вже подивимось, як посіяла наша кінза. Зараз навіть не бачу сенсу вам щось показувати, якусь розкладку, ще там щось. Тому що дуже багато не зійшло. А що буду показувати, як багато не зійшло? Тут вже про сівалку не буде про що мови, як то кажуть. Завтра я постараюся виїхати, більш детально зняти ділянку кукурудзи, там, де ми з вами сіяли таку спонтанну демоділяночку. То там і подивимося по розкладці. Сьогодні так покажу дві локації з кукурудзою, щоб ви розуміли, що, ну, скажімо так, з кукурудзою стан далеко не настільки плачевний, як з соєю. Кукурудзою я наразі задоволений. Перша ділянка, кукурудза по кукурудзі. Сорт 3970, гібрид 3972. Ось. Ну, поки що нема що хотіти в неї. Нормальний розвиток. Не впевнений, чи брат вже тут робив страховим гербіцидом. А ні, лободу вже покрутило, значить вже він був тут. <coughs> Що він робив тут по рядочках чи що? Можливо. Ось, ну, кукурузка розвивається непогано. Маємо вже, що в нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять листочків. Якраз буде формуватися врожай. Якраз зараз потрібно забезпечити кукурудзі. А, о, є сліди по діагональці. Якраз треба забезпечити кукурудзі чистоту поля, щоб вона могла собі нормально розвиватися. Бо як буде чистота поля, заложиться нормальний довгий качан. А це зараз дуже важливо, тому що цей момент вже потім не поправиш нічим. Закладка качана має бути рослина без стресів, тобто без приморозків, без браку якихось поживних речовин. І якщо все буде в нормі, то і кукурузка закладе класний врожай. Єдине, що зараз може повпливати з поганої точки зору, це брак вологи, а тут не повинно бути браку вологи. От дивіться, бачите, я розпарпав на 5 сантиметрах вже є вологий, хороший ґрунт.
Попробую витягнути, щоб ви розуміли, яка от коренева система. Ну, самі розумієте, я її обірвав. Так що вона абсолютно в волозі, качає собі, з тим проблем не буде. Гербіцидний захист проведений. Так що конкуренції стосовно бур'янів вона відчувати теж не буде. Поживні речовини внесені ще під культивацію. Ой, дай Боже пам'яті, 100 кг хлористого калію чи 85, ну десь так, 85-100. І десь 60 чи 70 кг амофосу, 300 кг касу. Я думаю, достатньо буде. Ну і як ми тут зайдемо з цієї сторони, подивимось на ріпачок. Це гібрид ДСВ Домінатор. Класний гібрид. Нав'язав непогано стручків. Стручок, дивіться, який грубий, який довгий, виповнений. Все з ним буде чітко. Дощику би не мішало, звичайно, щоб можна було краще напомпувати масу тисячі. Тут також йому нічого не бракує, ні добрив, ні захисту, все з ним нормально. Дощику бракує. Ось такий у нас стан справ. По розкладці показую, як є, нічого не скриваю. Як правило, коли є отакий пропуск, то там можна випорпати насінину, зараз не маю чим. Ну, і бувають і пропуски, бувають і двойники, звичайно, але, скажімо так, я спочатку був дуже сильно незадоволений, що от трошечки літає відстань між рослинами, що є де-не-де якісь отакі, бачите, протяжки. Але, знаєте, як то українська натура. Головне, щоб краще, як сусіда. Поїздивши по сусідніх ділянках, а тим більше поїздивши по холдингах наших сусідніх, можу сконстатувати факт, що, ну, скажімо так, кращої розкладки я сьогодні ще не бачив. Но ще маю поїхати до одного свого колеги. Там в нього кукурузка зазвичай просто бомбезна, топова кукуруза, яку я взагалі в своїм житті бачив. Так що там, певно, краще. Ну, але все одно поїду, порівняю однозначно, тому що як би не було в мене, як би не було в сусідів, я знаю, як має бути правильно, я знаю, до чого ми рухаємося в майбутньому, я знаю, яку Якість посіву ми маємо досягти в майбутньому, і зараз ця якість не така, яку я хочу, тому розвиватися ще є куди. І розвиватися ми будемо однозначно, то навіть до ворожки не ходи, тому що перфекціоніст мій мене всередині мене задушить, якщо я не зроблю все ідеально. Так, я ще прийшов раз на сою, тому що я забув одну штуку подивитися. Я хочу подивитися на стик. Я хочу подивитися на стик, як моя навігація водила по сої. Так, тут заїзд. І зараз отам трошки далі вона з'їдеться. Стик я бачу трошечки більший, але не критично. Я думаю, сантиметрів десь 38. Так, на скидку. Ну, давайте отаку на капець. Гоп. І пів. Тоді гоп. Ну і пів. Гоп. І чуть менший. Ну, коротше, все в межах норми. Ну, я вам так скажу, я не знаю, звідки та соя береться. Тут суш конкретна, от дивіться, тут навіть не то, що на кукурузі, що ми там допарпались до вологи, тут дивіться, до вологи тут сантиметрів 10. Бачите? На кукурузі вже тут була волога, а тут її нема. Звідки та соя виросла, я не знаю, не питайте навіть мене. Ну, наразі маємо то, що маємо. Ще раз кажу, по сої приємних новин мало. Але все-таки будемо тримати надію на дощик, і вроді там щось обіцяють нам на середу і на четвер, може вже нарешті гильне нам яких міліметрів з 10. І ми вздихнемо з полегшенням з одної сторони, а з другої сторони, як правило, після отакого дощику, воно як нас завішається, то потім годі оприскувачем заїхати. Вже просимо погоди, щоб можна було щось встигнути побризкати. Благо в нас оприскувач може закривати дуже великі площі і так з досить непоганим запасом, як на наше господарство, то нам краще дощику, ніж посухи. Тому що поміж дощик наш оприскувач вміє кропити і в принципі встигає. Їдемо ще на одну діляночку з кукурудзою «Піонер», яку ми разом з вами сіяли, подивимось. І втікаємо на базу, бо ще є купка роботи на сьогодні. Не перемикайтесь, додивляйтесь відео до кінця. Так, народ, ну і що, заключне поле на сьогоднішньому нашому огляді, як бачите, лободу покрутило, знудило. Мишії та сама історія вже от віддергується без проблем. Значить, жити їм лишилося небагато. Тут у нас поле з кукурудзою, посів по цукровому буряку.
Обсів, якщо я не помиляюсь, 39,72. А в гонах от зараз знайдемо стика. Спочатку, дай Боже пам'яті, або ще й ту забери. Піонер 8834. І зараз я попробую знайти стика між двома гібридами, щоб чітко вам звізуалізувати. Звичайно, ми ще зараз між ними сильної різниці не побачимо, але все ж таки 88 34 і 93,67. Ну, так чи інакше, кукурузка розвивається теж прекрасно. Раз, два, три, чотири, п'ятий листок на виході. Сіяно також майже в сухе, але от як бачите, на кукурузі волога от на 5 сантиметрах волога є. Тобто кукурудза не стресує. Кукурудза зараз якраз в ідеальних погодних умовах. Тепло 26-27 градусів днем, вечором не дуже холодно, скажімо так, десь в межах 12. Волога присутня, буряни забрані на даний час. Посіяна адекватно, розкладкою. В принципі, я ще раз повторюся, я задоволений. Звісно, до ідеалу ще треба тягнутися, до ідеалу ще є куди працювати. Але станом на даний час мене влаштовує, і це саме основне. Далі будемо бачити, як буде розвиватися наша кукурудзка. От бачите, деякий рядочок попадається, просто ідеал. Просто ідеальна розкладка і нема що до неї доколупатися. Деякі рядочки трошки гірші. Це все, звичайно, залежить від швидкості, від якості насіння, від якості обробітку ґрунту, тому що коли секція трясеться, що б там який виробник не розказував, секція трясеться, є всі шанси, що рослинка відірветься від диска і впаде не туди, куди потрібно. Як би там хто що не розказував, але обробіток ґрунту має бути нормальний, обробіток ґрунту має бути на висоті, щоб була якісна розкладка. Ну, або висівний апарат елеваторного типу. Хоча в нього є свої плюси, свої мінуси, на них сьогодні зупинятися не буду. Отакий у нас, народ, стан справ. З одної сторони, є чим тішитися, бо кукурузка виглядає суперово, ріпак виглядає непогано, а з другої сторони дуже сильно переживаємо за сою, дуже сильно переживаємо за ярий ячмінь. Без дощу ці культури результату нам не дадуть. Це вже можна стверджувати як факт. Тому чекаємо, молимось на дощ, віримо в краще Ну і дякую вам за вашу підтримку, дякую, хто дивиться. Не забудьте поставити лайка, прокоментувати. Просувайте український YouTube, ну а я буду знімати і для вас і надальше. Так що до нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!